Доброго дня! Мене звуть Лариса. Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Цього разу нас очікує нестандартний тиждень стартів, тому що він розпочинається в одному році, а закінчуватися буде вже в наступному. Понеділок-вівторок у нас 2024, а в середу вже бац і 2025. Тому ще в цьому році я хочу спробувати, хочу дізнатися, що ж це за як, який це як? Як так може бути, що він складається з 110% у складі? 25 плюс 50 плюс 25 плюс 10 на 100 грам. Не знаю довжини ниточки на ці 100 грам. Ниточка, здається, пухкою, але я все ж таки спробую, що мені краще підійде, трієчка чи 3,5, бо це ж все ж таки шапка чоловіча, і вона повинна бути така міцна, брутальна. І хотілося, щоб вона продувалася по мінімуму. Доброго дня! Сьогодні у нас вівторок, 31 грудня. Вітаю вас з прийдешнім новим роком. Ну, коли буду робити звіт за шалений тиждень стартів, вже буде новий рік. Але поки є час до нового року, хочу побажати, щоб в новому році у вас всі ваші задуми здійснювались, всі проекти завершувались готовими роботами, а якщо буде якась халепа, то щоб у вас була можливість знайти причину та винного у цій халепі. Саме для цього, мабуть, я сьогодні хочу вив'язати ще одного гнома, щоб у мене в новому році була можливість свої невдачі з кимось ділити і в скрутний час звертатися за чарівною допомогою до когось. Бо всі мої гноми вже розбіглися, роз'їхалися, і мені на Новий рік потрібна чарівна компанія у здійсненні або не в нездійсненні моїх планів. До того ж, поки я ще не забула, як я їх в'язала, треба залишити собі зразочок.
Бо, можливо, колись мене знов захопить тема гномів. І я буду вже підготовлена. Тому другий старт – це гном патріотичний жовто-блакитний помічник, асистент або просто спостерігач моїх досягнень та невдач. О, майже вірш вийшов. Як з'ясувалось, це була геніальна ідея не розпаковувати всі подарунки в один день. Тому що різдвяні подарунки вже поїли, а ми знову блищимо. А ми в будь-якому випадку блищимо. А подарунки до Нового року ще ж не отримані. Тому сьогодні будемо розпаковувати цей подарунок, який я не наважилась відкрити на Різдво. Тому, Віта, відкриваємо сьогодні. Дякую величезне за продовження сюрпризу, радощів і кольоротерапії. Дивіться. Ви дивіться, яка краса. Так, солодке, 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 солодке. Так, це прийшло на Різдво. Дякую величезне, але я змогла розтягнути це задоволення. Які, можна так сказати, магічні кольори. Мені здається, що це щось схоже на таємницю якогось чарівного лісу. Ви дивіться, вони трохи такі, наче в темряві, але є блиск, коли світиться щось таємне усередині. Бачите, я так гадаю, що це буде градієнт. Хоча це може бути що завгодно. Бачите? Бачите, від світлого до темного. І так кожен колір. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вау! А тут, я так розумію, оті самі магічні вкраплення, що додають чарівності. Ану, розгорнемо.
Ну, я навіть не знаю, чи то може бути таємниця якоїсь рудоволосої русалоньки, або це все ж таки чарівний кошик для мавки. Ну, погодьтеся, це кольори чарівного лісу. Ну, точно, це буде скарбничка для мавки. Тут усі відтінки її скарбів. І смарагди, і бурштин, і опал. Які ще ви знаєте дорогоцінні каміння? Підказуйте. Ну і келих вина. На десерт. Ось теж. І шоколад. Насолода для очей, джерело для натхнення. І тепер питання тільки в тому, чи посуну я свої старти, які планувала, чи дотримуюсь того списку, що склала на цей шалений_тиждень_стартів, я вже не впевнена. Я вже ні в чому не впевнена. Це така краса, це така спокуса. Віта, я дуже дякую за подарунок, за сюрприз. І я в захваті, що для сюрпризу ти обрала саме скарбничку від Іринки Lucky Yarn. Тому що це неймовірна краса. Ну, такої різнокольорової мозаїки я ще не бачила. І таке відчуття, що ниточка як оксамитова. Королівський подарунок, шикарна пряжа. Тепер головне її своїми ручками не зіпсувати. Дякую величезне за привітання. Я, мабуть, деякий час в'язати не буду. Я просто пограюся у ці пасмочки та моточки. А ще я спробую вигадати якусь незвичайну красу з цієї краси, тому що мені шкода буде пускати цю ниточку на шкарпетки.
Треба з'їсти чогось солоденького з шоколадом, щоб мізки запрацювали у вірному напрямку. Поспішати не буду. Хай трохи стихнуть емоції. Пограюсь трошки в різні сполучення. Так, чи так, чи так. Мені здається, тут не може бути <laughs> поганих варіантів. Все поєднується одне з одним надзвичайно, чарівно, чудово, просто магічно. Піду візьму якісь чарівні палички, щоб хоча б зразочки пов'язати. Ну, щоб не псувати пряжу ще не сформованою ідеєю. Але пов'язати вже хочеться. Знаєте, коли хочеться, сильніше заболить. Неймовірна краса. Я в захваті. Я, мабуть, вже <clears throat> всі епітети перебрала, які тільки можливі. Віта, я ще раз дякую за такий чудовий подарунок. І я буду намагатись виправдати довіру до моїх можливостей створити щось достойне цих кольорів. Дякую за чудову можливість пов'язати з такої ниточки і знов повірити в те, що дива поруч з нами. І що, незважаючи або навіть всупереч, наше життя може бути чудовим та різнокольоровим. Дякую величезне. Вітаю всіх з Новим роком! Все погане залишили в минулому році, все найкраще взяли з собою. І з собою я взяла шкарпеткову пряжу, яку отримала в шкарпетковому адвент-календарі. І взяла я цю пряжу не тільки для себе, а й наділила дівчат, які разом зі мною збирали наш рукодільний адвент-календар. Коли я пакувала ці моточки, я спочатку їх запакувала, а потім віднесла на пошту. І я не знаю, кому який колір дістався. І тепер мені треба слідкувати, кому який дістанеться моточок, тому що 65 грам. На пару мені, скоріш за все, не вистачить. Або вистачить на якусь коротеньку.
Тому, скоріш за все, я буду додавати якусь ниточку, а яку саме я поки що не хочу оголошувати, тому що я вже знаю, що саме така ниточка доїхала до Іринки, канал професор Кофесова. Я відчувала, що Іринка одна з перших розпочне шкарпетки, тому слідкувала за її каналом. Я помітила в інстаграмі в сторіс, що ця ниточка вже в роботі, тому мені треба терміново розпочинати пару шкарпеток. Для себе я дала назву цьому челенджу «Сузір'я близнюків», ну тому що будуть шкарпетки з однакової пряжі, але вони будуть, я так очікую, що не дуже схожі між собою. Ну і близнюки ж бувають не дуже схожі між собою. А сузір'я тому, що їх повинно бути 12 таких пар. Ось Іринка перша розпочала. Я ще гадала, що десь в перших рядах ще й Світланка розпочне свою пару. Я вже знаю, який моточок доїхав до неї, але щоб вона розпочала, я ще не бачила. Вона ще працює зі шкарпетковим адвент-календарем, тому у мене є ще час, а цю пару терміново треба розпочинати. І мені здається, що тут сама колористика диктує, якою повинна бути пара шкарпеток. Ну, мені так здається. А ще й враховуючи те, що у спарінгу зі мною професор Кофесова, хто вважає, якими будуть шкарпетки, яка буде техніка. Про Іринкини шкарпетки ми, скоріш за все, дізнаємося вже у вихідні у влозі. А про мій початок, ну, тому що я не вив'яжу пару, теж у неділю, коли будемо підводити підсумки тижня стартів. Не хочу далеко відкладати цю ниточку. Я нещодавно завершила пару, і в мене залишилось, я вважаю, що вистачить на дівочу пару, спиці, якими я в'язала попередню пару номер 3. І це буде мій четвертий старт. Цього разу мої старти можна вважати верхом зухвалості, тому що я хочу з одного моточка пряжі Розпочати два процеси. І навіть не уявляю, як мені це зробити, тому що у мене в роботі лише 100 грам, але я хочу вполювати двох зайців, виконати дві обіцянки, показати, як в'яжеться візерунок для мітинок, той, що я обіцяла показати. А ще один старт показати, як в'яжеться пов'язка на голову, як саме я закручую вузлик на голові. Це ниточка чудового складу, вовна з кашеміром, тоненька. І я гадаю, що саме завдяки тому, що тут на 100 грам 550 метрів, мені повинно вистачити. А якщо я буду бачити, що не вистачає, то пов'язка буде не мені, а на якусь меншу голову. І якщо я буду бачити, що не вистачає на мітинки, то мітинки будуть на якусь меншу руку. Мені головне виконати свої обіцянки. А разом з тим дуже хочеться спробувати такий склад у пряжі. Тому що кашемір 20%, я вважаю, що він може перетворити виріб на виріб для принцеси, для будь-якої, або навіть для королевни. Тиждень стартів завершився, і треба підвести підсумки. Першим стартом було знайомство з таким всяким яким. І я ж хочу дізнатися, скільки от того яку в цьому яку. Я обрала спиці, як то кажуть, ні собі, ні людям 3,25. Більше трьох, але менше 3,5. Тому що, мені здається, ну це оптимальний варіант для цієї пряжі. І я зараз хочу ж підпалити і дізнатися, наскільки він якісний, цей як. Хоча є передчуття, що дуже його тут мало. Будемо дотримуватись правил безпеки, щоб не згоріти на роботі.
Не хоче. Ой, ну що? Ей, горить. Горить, палає. О, куркою. Куркою дме. А ну. Ну, гаряче, хай трошки простигне. Щоб же ж не попалити пальці, вони ще згодяться. Ну, скільки то яка тут є? <laughs> Пахне приємно. Трошки, звичайно, є штучної сировини, але розсипалось. І така приємна смажена курка. Отже, перше випробування пройдене, тому що, ну, попереджали, що не 100% щось. Ні натуральне, ні синтетичне, тому, як то кажуть, і нашим, і вашим. Поки що подобається. Пухка ниточка. Єдине, що я, мабуть, трохи поспішила розпочати, тому що день ще малий. Рано темнішає, а чорну пряжу в'язати ввечері – це те ще випробування. Але ж календар, не втомлюючись, рухається до весни. І на це нам натякає мій другий старто-фініш, тому що я ж собі вив'язала нову помічницю, яка буде відповідати за всі негаразди. І бачите, вона вже очікує на весну і побувала вже в салоні у перукарні. Така гарнюня дівчинка буде мені допомагати. Ось така красуня. Не дочекалась я іграшкового буму. Ну, мені був потрібен асистент, тепер він у мене є. Наступним стартом у мене сузір'я близнюків. Один з близнюків вже готовий. На каналі у Іринки, професор Кофесова, вона вив'язала шкарпетки із цієї ниточки, а я ж вирішила, як то кажуть, додати таємничості цьому процесу, додала чорну нитку, тому що я побачила щось схоже на наші вишиванки. Але задумувала одне, а виходить трошки інше. Оця ряба ниточка, вона, як то кажуть, знаєте, коли фарби такі нечіткі.
Як чернетка. Як чернетка до вишиванки, ось так, скажімо. Іринка у нас майстриня жакарду. Я не така майстриня, я лінива майстриня, тому у мене тут лінивий жакард. Але мені здається, це буде щось цікаве, тому що, ну, поки мало воно погано видно, але мені здається, потім буде ось отак краще видно. Ну, схоже, що намагались вишивати, але <laughs> не все вдалося. Але початок є, буду продовжувати. Щось дівчинка моя завалилась. Наступний старт – це знов сеанс кольоротерапії, щоб чоловічій парі було не сумно на полонині. Я розпочала жіночу пару. Розпочала зверху, тому що я вирішила, якщо буде не вистачати, буду додавати якусь іншу ниточку, може, інших відтінків, у мене ще є тут маленький шматочок. І мені здається, що на підошві оте все з шматочків, залишків буде більш доречним, ніж угорі. Все ж таки зверху хотілося, щоб такі були гарні шкарпеточки, тому розпочала зверху. Буду погомілок робити коротший і розмір менший, тому гадаю, що зможу вміститися, щоб вив'язати вщент оцей моточок, що був. Ну, якщо не вистачить, знайду якоїсь ниточки рівничного типу і додам, щоб не було залишку. Або замовлю ще один такий же самий моточок у Олі, у Сіушоп. Ну, тому що мені дуже сподобалась колористика і, мені здається, пара шкарпеток у тій кольоровій гамі знайде собі власника у будь-якому випадку. І п'ятим стартом я замахнулася на два старти одночасно, але, як то кажуть, поспішаємо не кваплячись. Тому що ниточка, з якої я в'яжу пов'язочку, з цієї пряжі ручного фарбування, вона вкладається, бачите, в такі смужечки. І якщо в пов'язці це може бути цілком доречно, то якщо я почну вив'язувати мітинки саме для того, щоб розібрати малюнок, мені здається, ці смужки вони будуть заважати.
Ну, тому що я ж не просто хочу вив'язати мітинки, а щоб дівчатам було зрозуміло, як в'яжеться візерунок, тому однотонна пряжа, мені здається, буде більш доречною, тому я ось зупинилася на вив'язуванні пов'язки і мітинки навіть не розпочинала. Ось такий п'ятий старт. Буде в мене на голові сидіти отака смугаста кішечка. Але для того, щоб вирушати в тиждень з магічним кубиком, мені потрібні ще два процеси. Ну, по-перше, гномічку я ж завершила. Другий процес у мене вільне місце для другого процесу. У мене на це місце є шкарпетки, в яких я майже на фінішній прямій, тому що п'ятка вже, за п'ятку далеко вже зайшла. Але вони, бачите, вже майже вирівнялись по колористиці. Бачите, вже видно, що пара. Ну, не відвертайся, вони по завершенні будуть гарні. Я в цьому майже впевнена. Не падай, дитино. І мені тепер терміново потрібен вже шостий процес. Але враховуючи те, що в мене на ноги аж три процеси, один на голову і це на голову, мабуть, я все ж таки знайду якусь ниточку і розпочну мітинки, або розпочну хоча б пару рядочків якогось плечового виробу, тому що хтось з дівчат журився, що у наших різдвяних зустрічах в основному це аксесуари. Треба, щоб раділи всі, треба розпочати щось плечове. Бо у мене ж існує новорічна традиція, ну, з недавніх пір, що в ніч з 31 на 1 я недов'язи розпускаю. Ну, щоб з чистим сумлінням заходити у новий рік. Я маю на увазі плечові великі процеси, тому що ті, що я впевнена, аксесуари я беру з собою, щоб завершити, а ті, що в мене були якісь сумніви, як ото у мене не вистачало ниточки на пов'язку, і були питання до підйому в шкарпетках жакардом, от я розпустила.
І тепер мене нічого не засмучує, не обтяжує. 5 процесів у мене є, а якщо випаде 6, то я пару рядочків пров'яжу і покажу, що у мене буде шостим процесом. Тому що, як показав тиждень з магічним кубиком грудня місяця, буває таке, що якась цифра, якийсь процес не випадає. Тому почекаємо завершення тижня з магічним кубиком і побачимо, що нам начаклує Оленка Буганова. Бо саме вона і її чарівні кубики вирішують, які процеси ми беремо в роботу на цьому тижні. Тому будемо сподіватись, що все складеться як треба, і будемо чекати на нову зустріч по результатам тижня з магічним кубиком. На все добре, бережіть себе.